Всім привіт, друзі! Ну що ж, у нас вийшло нове событие Герої зборних. Е, давайте розбиратися і давайте я буду розказувати, як я буду йти, що я буду робити. І що на цьому полягає це саме событие, що воно себе взагалі представляє. Тому поїхали, довго не будемо затягувати. Герої зборних. Давайте почнемо вступлення. Так, по-перше, тут все просто, граємо матчі, проходимо матчі, все, все доволі просто, граємо, собираємо. Все написано, і кому цікаво, ось все розписано, все написано. Хто уважно прочитає це все, все прекрасно зрозуміє, так що на цьому сильно часу затягувати не будемо. Для тих, чисто така ремарочка невеличка, для тих, хто грає як мінімум із события чемпіонату світу, це событие предназначено тільки для ресурсів. Просто для накоплення ігроків на обміни в майбутньому, коли вийдуть тоті, і для монеток, усилення навиків. Розраховуйте на це событие не так, як событие, щоб пихнути гравців і поставити собі і грати їми, а так, що ви собираєте тут чисто ресурси. Для новачків, які недавно почали грати, це событие доволі круте, прикольне для того, щоб підняти як мінімум сто двадцять, сто двадцятий рейтинг, хоч би сто двадцятий, і доволі просто. Зараз все розкажу, покажу. Так, переходимо в наступну главу. У нас ежедневне получение. Подарочки. Подарочки кожен день. На протязі вісімнадцяти днів ми будемо получати подарочки. Тут я так і не зрозумів. Возможно, бо це возможно випаде бест, возможно мільйон монеток. Це все рандом. Рандом прям шикарний тут. Рандом мені подобається. Так, третя глава. Матчі. Проходимо ці матчі. В кого хто має бажання, можете тратити п'ять чотириста тисяч рубінчиків. Є шанс? Є, є бажання. Я ще не до кінця дійшов, але вже п'ять чотириста рубінчиків. До кінця, я думаю, буде всі десять. Так що тут точно рубінчики я <laughs> тратити не збираюсь. Це, звісно, бредова ідея, але проходимо по поводу вот этих пакцов. Що можу сказати? Сказати можу доволі просто. Багато монеточок дають, багато усілков, все копимо на останню неділю, коли обновиться, і тоді вже тратимо, щоб отримати максимально велику кількість наград. Це все доволі просто. Я буду точно собирати, нічого тут не обновляти і нічого не тратити. Так, четверта вкладочка. Турніри, вот этот люблю, є час проводити. Прям жорстко. Можна просто зайшов, відіграв, відіграв, получив свої наградки, виграв, проіграв, неважно. Дають нам команду, ми тут граємо з командою, все просто, не треба нічого придумувати, нічого вам не поможе. Тут все рішає рандом ігри.
Захоче ігра вам дати виграти, вона дасть вам нормально. Як судячи по тому, що мені дало, я шість матчів проіграв, так і не поняв, яким образом, був. У мене закінчувався час, в людини закінчувався час, а в нього все одно на один гол більше. Я так і не догнав, може, якийсь баг, глюк, побачимо. Ну, такое. Мені сильно це не сподобалось. Так, предложення наград. Це саме цікаве. Чому цікаве? Тому що отута буде обновлятися е, веточка кожних сім днів. Я так зрозумів, що вона буде обновлятися. Е, по поводу цього всього, я, мабуть, буду відкривати шість наград. Мабуть, для того, щоб чисто отримати лишнього дев'яносто, я ще подумаю. І може на стрімі поговоримо про це, чи є взагалі смисл з цього всього. Але я подумаю. Можливо, я буду відкривати чисто шість наград і все. Що далі, скажу так, надо точно спочатку насобирати сто п'ятдесят тисяч жетончиків, а тоді вже йти і відкривати вот этих кумірів. Буде обновлення, не знаю, якщо не скидаються награди, ви можете йти і забирати, забирати, хоч і обновиться, а все одно ви будете забирати, це було б круто. Ну, навряд чи це так буде, тому собираємо сто п'ятдесят тисяч жетончиків і тоді вже йдемо забираємо, щоб не, не лохануться і не бути олухом. Все доволі просто, пацани, тому спочатку собираємо, потім тратимо. Вокруг света все просто. Рулеточка, стандартна, обична рулеточка. Що я можу сказати, я теж, мабуть, тут буду відкривати п'ять паксов і собирати. п'ять паксов і собирати. Чисто для того, аби ще дев'яносто плюс лишнього получить. Для чого це все? Все доволі просто, пацани. Все, оце все залежить для ресурсів. Буду собирати, собирати, може вообще відкрию рулетку в останній е, неділю, в останнє обновлення. Можливо, я відкрию кожних п'ять разів, щоб получати хоч щось. Не забуваємо, рулеточка буде в нас обновлятися. Зараз я вам скажу. Блін, від... ну давайте відкриємо. Давайте побачимо, що все ж таки я хотів, просто думав покажу. Ну ладно, давай. Ігра завозь. ЛЗшник, даже не знаю, хто це. дев'яносто четвертий рейтинг. Кстати, вони продаються, щоб ви розуміли. Давайте ще відкриємо, щоб побачити, а вдруг нам... що під гравцями знаходиться. Мені це цікаво. Так, Чехія, Ц З. Чехія, Ц З. сто. Зіма, сто. Круто.
Зима сто, круто. Так, у нас точно знаходиться під сотим двісті усилений, під дев'яносто четвертим сто. Усилки це хорошо, це прекрасно. Це прекрасно, ну я щось. А, от, обновлення через сім днів. Кожних сім днів у нас буде йти обновлення, тому такий результат. По-перше, і гравці продаються, ви можете їх продавати. Якщо вони перестануть продаватися, а ви відкриваєте, ви все ж таки можете собирати, собирати ігроків і потім в кінці сюди, якщо вони вам не потрібні, ці дев'яносто, попробувати рискнути на Несту. З Нестою вопрос доволі цікавий, бо тому що шанс на получення Нести менше процента, але возможно. Не думайте, що да, звичайно, це прям жорстко е, урізали шанси, хоча б один процент оставили, було б лучше, но є шанс, все ж таки є. Неважно який, але є шанс на Несту. Хочете, ви так же само, якщо гравці будуть не продаватися дев'яносто плюс, а у вас їх вже до кінця события накопилася доволі велика кількість, ви можете просто запихувати сюди рандомно на те, щоб отримати е, монетки. Монетки, монетки, монетки. Все ж таки можливість получення монеточок від двадцяти п'яти тисяч до десяти лямів — це доволі висока вероятність. Тому отакий шансик. Що по поводу Верратті, кожен рішає сам, якщо вам треба ЦПшник сто шостого рейтинга, ви можете до кінця события, я думаю, він буде до кінця. Насобирать тридцять дев'яностих, не покупать, це важно. Насобирать дев'яностих, вкинуть сюди і забрати собі Верратті, не заморачуючись. От такий результат. Якщо щось буде ще виходити по поводу самого события, ми розберемо. А так, поки що, ну, игра як игра. Е, событие промежуточне, нічого цікавого, чисто для ресурсів. Ще раз говорю, для ресурсів, щоб ви не заморачувались. Е, Забер сто по поводу куміра, там рандом жорсткий, тому просто собираємо сто п'ятдесят тисяч жетончиків, а тоді вже йдемо по самого куміра, щоб не провтикати і не впустити пустую жетончики. Тому поки що в веточки ми жетони не тратимо. От такий вийшов відосик. Думаю, все зрозуміло. Якщо ні, пишемо коментарі, ставимо лайк і задаємо вопросы, я швидко буду на них думати, відповідати, не допомагати на стріму. Всім покеда!